Увага! Розпродаж! Встигніть придбати якісні ножі Кін Шеф зі знижкою. Кожна господиня знає, що приготування їжі перетворюється на справжню муку через старі тупі ножі. Але у Розпакуй T V для вас є супер пропозиція. Набір ножів Кін Шеф усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ви з легкістю наріжете будь-які продукти, адже у вас під рукою завжди буде потрібний гострий ніж, кухарський, ніж для хліба, ніж для м'яса, універсальний ніж та ніж для очищення овочів. А якщо ви замовите набір Кін Шеф просто зараз, то отримаєте керамічну овочечистку у подарунок. Секрет якості у двосторонньому заточенні та спеціальному антикорозійному покритті, завдяки яким леза неймовірно міцні та надовго залишаються гострими. Нарізати тонкими кільцями помідор або зробити гарну нарізку для святкового столу тепер простіше простого. Нарізайте, рубайте, шаткуйте, радуйте близьких новими кулінарними шедеврами. Набір ножів Кін Шеф усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. І подарунок. Телефонуйте.